Хто сховався за тінню? Хто сховався на дні морському за цією тінню? Так, малята, це дельфін. Ви молодці. А це хто заховався тут? Так, любі мої, це осьмініг. А хто в нас заховався за цією тінню? Так, це морська зірка. А хто заховався за цією тінню? Так, малята, це велика морська черепаха. Молодці. А хто заховався за цією тінню? Це хижа зубата акула. А за цією тінню хто сховався? Так, це медуза. А за цією тінню хто сховався, малята? Так, це морський коник. А хто сховався за цією тінню? Це одна із найбільших рибин моря. Це косатка, малята.